У Росії дуже паскудна ситуація в економіці. Їхній фонд благосостояння скоротився тільки за це, ну, більше ніж на третину, там вже до сорока відсотків.
Угу.
Нафта п'ятдесят шість, ну, Урал мається на увазі, да? Тобто і там перспективки до сорока семи. На фоні всіх контакт, конфліктів, які відбуваються, там рецесії в світовій економіці, ну, не, ну, нафта швидко па-, вона має свою специфіку, вона швидко падає, дуже повільно піднімається.
Угу.
А бюджет Росії, по-моєму, там сімдесят закладено. Тому багато хто з аналітиків стверджує, що Путін, коли підштовхує до цієї угоди, то він насправді рятує Росію. Тому що Росія в цій ситуації, і навіть е, голова Національного банку Росії, вони визнають, що економіка в стагнації, економіка перегріта, і у них колосальні проблеми в сільському господарстві, в авіабудівництві, вони не змогли зробити імпортозаміщення, ну, тобто у них, ну, у них все тріщить. Я, я вам скажу дивну річ, що насправді ця угода Росії зараз більше треба.
Тобто нам не погоджуватися.
Я лише сказав, що для економічної ситуації в Росії вона більше треба.